Не должна быть ситуация, при которой падение обломков приводит к такого рода последствиям. Не там сбивайте, товарищи, если сбиваете.
Украинскими недрами. Дональд Трамп официально решил превратить войну на Украине в выгодный бизнес-проект.
Президента Российской Федерации в очередной раз подставляют.
Кто? Советники какие-нибудь?
Некоторые товарищи с украинскими фамилиями, украинскими паспортами.
Если надеяться на то, что мы просто по 30 километров в день будем такими темпами идти, но это не будет 100 лет, но будет очень долго.
Я про это.
Всякий раз, когда я сталкиваюсь с канонической такой, знаете, ветхозаветной хуторской дурью, я торжествую.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської пропаганди, їхньої брехні, вкидів і спроб маніпуляцій. Але на цій території і в ефірі цього YouTube каналу, звісно, в них нічого не вдасться. Завдяки нашій роботі і, звісно, завдяки вашій підтримці. Тож не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо раптом ви ще не частина нашої команди. Коментуйте почуте і побачене, а найголовніше, не забувайте підтримувати найкрутіших хлопців цієї країни. У нас в описі до сьогоднішнього випуску є посилання на збір для 72-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 250 тисяч на автівку для наших воїнів, для абсолютних героїв, ну і, звісно, вже легенд. Дивіться нас, слухайте і не забувайте донатити. Ми зробимо трошки крок назад, повертаючись у минуле, у вчорашній, точніше, день. Це можуть зробити далеко не всі, точніше, не кожен, а все через те, що вчора в Москві був ліквідований воєнний злочинець. Ким був ліквідований, досі невідомо. Але новий день приносить і нові байки про смерть Армена Саркісяна, який, власне, вчора і став 200-м. Виявляється, як зараз пліткують і подейкують російські медіа, його підірвав вбивця-смертник. Я про різне чула, але, чесно кажучи, в наших широтах про вбивцю-смертника, sorry, але ні. Хоча як можна було ще одну людину не помітити вчора на місці подій. Я розумію, що вибухівки було багато, і, скоріш за все, він розлетівся як конфеті прямо на маленькі частинки. Але, come on, там були слідчі, детективи, вони тіла не помітили. Вибуховий пристрій МОН-500 нібито знаходився на тілі якраз підривника і активізувався, коли оцей воєнний злочинець, екс-голова Федерації боксу самопроголошеної ДНР, вийшов із ліфту. Ну і разом із Саркісяном загинув нібито і кілер. До речі, кілер, мені завжди здавалося, що це про постріл. А як же назвати того, хто підривається цією вибухівкою? Наразі у росіян є дві версії. Ви, звісно, можете дуже легко здогадатися про першу. Це український слід. Ну так, ми ще Часто так робимо, ще щось вигукуємо. Ну або друга історія, вона мені подобається набагато більше. Це боротьба за ринок тютюнової продукції. Ну, не даремно ж на кожній пачці сигарет пишуть, що куріння вбиває. Єдині кадри, які схожі я бачила із місця вибуху, це, звісно, винятково і тільки із фронту. Ну, коли по тобі прилітає ракета чи снаряд Хаймарсу, тоді і справді лишається тільки мокре або порожнє місце. Дуже часто це на собі переживають російські воєнні злочинці, і не менш часто це на фронті переживали корейські найманці з Північної Кореї. Але, як ви знаєте, за останньою інформацією, чи то Кім Чен Ин злякався, що весь його спецназ буде похований на Курщині, чи просто втрутились якісь ще сили, але принаймні залишки північно-корейських військових зараз відтягнули із лінії фронту, тож їх там не зустрінеш. Але я хочу вам нагадати, що в нас є двоє живих свідків цих злочинів, точніше учасників, воєннополонених, військовополонених із Північної Кореї. Ми бачили світлини, ми бачили частини їхнього допиту, але ми не бачили ексклюзивні кадри, які тільки-тільки сьогодні опублікували, як, власне, складався обмінний фонд із абсолютно рідкісних екземплярів. Ну, пробачте мене, але північнокорейці зараз на фронті – це як червонокнижники. Власне, з'явилися кадри взяття тих самих північнокорейських солдатів у Курській області. І собакоїдам відверто пощастило, бо він вижив і потрапив у полон, на відміну від всіх інших своїх собратів. Але як же смішно і одночасно гидко все це відбувалося з їхніми цими
Ничего, ничего. No, no, no. Протянете, парни.
Берите.
Надо ее плотно поднять. Надо.
Быстрее.
Наче якусь звірушку дістають із норки, і він оце брикається і видає якісь дивні звуки. Річ в тім, що північнокорейцям не просто виживати в цьому світі, а точніше в їхній країні. І вони знали, що для них полон – це рівнозначно смертний вирок для їхніх близьких, які лишаються на батьківщині. Саме тому вони скоріше могли накласти на себе руки чи йти в смертельну атаку, знаючи, що тоді рідним та близьким нічого не загрожує. Українські військові справді підкреслювали, і воєнні кореспонденти, що північнокорейські військові досить вправно воювали. Ну, не можемо ми сказати, що це сміття, яке нічого не зробило, хоча і надто великого результату воно на полі бою не принесло. Чого не можна сказати про самих російських військових? Ось тут якраз говорити про професіоналізм, про експертність, про вправність не приходиться. Вони продавлюють лінію фронту винятково кількістю втрат серед живої сили. А це зовсім не про майстерність, не про талант полководців. Це скоріше про те, що росіянам своїх не шкода. І те, що вони гидко, бридко і абсолютно погано воюють, про це говоримо вже навіть не ми. Ви не повірите, але це слова головного пропагандиста Російської Федерації самого Соловйова. Він разом із іншим таким самим пропагандистом і військовим експертом Ходарьонком розповідають про те, як же неякісно працює система протиповітряної оборони на території Росії. Точніше, військові, які обслуговують всі ці установки. Ну, бо кожного дня все прилітає. Нібито падають уламки, а насправді все горить. Мовляв, не вміють вони розраховувати польот, не вміють вони використовувати все це. Рукожопі, ледь не сказав Соловйов. Ну, а нам лишається тільки підкреслити, щоб хай всю цю тему, всі ці наративи обов'язково підтримують і самі ще й недорогі росіяни, які в різних російських регіонах страждають від цих прильотів. Хто в цьому винен? Ну, звісно, не професійна російська армія.
О том, что необходимо прикрыть все объекты топливно-энергетического комплекса и нефтепереработки. А ведь даже по косвенным признакам можно судить, что эта проблема в значительном большинстве случаев не решается до сих пор. По каким косвенным признакам?
Мы даже не знаем ответственного за решение этой проблемы. Настолько не решается.
Совершенно верно. И потом, я говорю, здесь не надо каких-то для вот усиления. И, во-первых, этих объектов не так много. Они там не на каждом перекрестке в наших городах стоят. Это первый момент. А второй момент. Если бы что-то предпринималось, то вот у нас нет, например, точной информации, какие решения приняты, кто назначен ответственным, какие силы и средства выделены. Но ведь по косвенным каким-то причинам мы можем об этом судить. Например, ну, несмотря на все запреты, По поводу съемок ударов беспилотных летательных аппаратов Украины по этим объектам. Все-таки граждане иногда некоторые ролики снимают. Ну, так и хочется опять-таки спросить с интонацией и произношением товарища Сталина. Товарищи, в чем дело? В чем дело? Потому что
Я вам даже больше скажу, когда нам на полном серьезе заявляют, что сбиты упавшие обломки привели, тогда возникает вопрос, а вы понимаете, что вы не в той зоне сбивали? Это значит, что вы неправильно рассчитали глиссаду, вы неправильно рассчитали, где у вас должно стоять тот тип вооружения, который вы считаете необходимым для защиты этого объекта. То есть вы допустили просчеты принципиальные. Не должна быть ситуация, при которой падение обломков приводит к такого рода последствиям. Не там сбиваете, товарищи, если сбиваете.
Да, мы уже с вами говорили, что это вообще выражение, ну, достаточно даже смешное.
В нашій країні, якщо хтось починає критикувати, не дай Боже, Збройні Сили України, то завжди лунає елементарна порада чи навіть пропозиція. Слухайте, а покажіть як. Ну, тобто прийдіть на фронт чи відправтесь до сил протиповітряної оборони. Це ж не тільки безкінечно треба ляса точити. Покажіть, як правильно воювати. Хоча, направду, продумана, ешелонована система протиповітряної оборони – це дуже важко. Це дуже цінно і дуже дорого. Україна знає це як ніхто, тому що майже всі, ну скільки там, 90% систем протиповітряної оборони – це все те, що надавав нам західний світ. І то ми не можемо покрити абсолютно все, в нас виникають нові і нові проблеми. Але ми відбиваємо їхні дрони, і вони відбивають наші дрони. Ми тут продумали, знову ж таки, цілу систему, в нас працюють мобільні групи, які мають величезний досвід, розуміючи, що вони захищають свою домівку, свою родину від нападу росіян. Ну а у Росії, перш за все, проблема, що ці установки дефіцитні. Ну ніде їм просто не можуть вони звернутися, сходити у світовий воєнторг і купити собі системи протиповітряної оборони. А от нам, друзі, є де. Для росіян украй погана новина, от прям супер-супер погана. Дональд Трамп вчора підтвердив, що він зацікавлений надати нам озброєння. Ми знаємо його підхід безкоштовно, безвозмездно. Він, звісно, більш нічого робити не хоче. Але нам є що йому запропонувати. Доні хоче отримати доступ до наших рідкоземельних надр в обмін якраз на цю допомогу. В нас під ногами і справді закопані трильйони і трильйони доларів. Це не просто добувати, це все складна система, яка потребує інвестицій, які, звісно, в американців є. Тому, коли ви знову і знову будете чути, як нас зливають, як Дональду Трампу не цікава Україна, згадайте, що ми топчемося по тому, що американцям украй потрібно.
Дональд Трамп заявил, что в переговорах по Украине, вы не поверите, достигнут большой прогресс. Правда, судя по деталям, прогресс измеряется не мирными соглашениями, договорами, а тоннами сырья, украинскими недрами. Дональд Трамп официально решил превратить войну на Украине в выгодный бизнес-проект. И если раньше Вашингтон как бы стыдливо все-таки прикрывал свои интересы лозунгами о демократии, то теперь Трамп предлагает Киеву сделку. Ты мне редкоземельные металлы, я тебе оружие. И Киев, по данным Reuters, уже согласен. Ну, то есть Украина станет не только полигоном, но и гигантским карьером для США. Американский Forbes даже наметил украинские регионы, где Трамп может получить свой редкоземельный кэшбэк. Будем так его называть. Издание оценило все недра Украины в 15 триллионов долларов. Львиная доля ископаемых, в том числе литий, титан, железная руда, марганец, графит и даже сланцевый газ, находятся на Донбассе. Посмотрите на карту. Это ДНР, ЛНР и Днепропетровская область. Регионах, то есть, где прямо сейчас решается судьба этой войны. В частности, рядом с Покровском, в уже освобожденном Россией селе Шевченко, находится крупнейшее месторождение лития, которое ну просто жизненно важен для производства батарей, электроники и высокоточного оружия. Кладовую Днепропетровской области Forbes оценил в 4 триллиона долларов. Ну, то есть с продвижением российской армии к границам Днепропетровской области вопрос контроля над этими запасами становится ключевым. Трамп, судя по всему, это уже осознал и пытается закрепить доступ к украинской таблице Менделеева, ну, пока она еще полностью не потеряна. То есть за что украинцы воюют? За недра? Умирают за то, чтобы отобрать свои ресурсы у русских и передать их американцам.
А ми, чорт забирай, не знали з 22-го року, за що ж ми воюємо? Бо я думала, що найстрашніше, що може з нами трапитися, це російська окупація, смерть, зґвалтування, мародерство, а виявляється, ні. Ми воюємо за ці надра. Господи, та забирайте всі. Якщо ви принаймні третину із цих грошей віддасте нам, то їх навіть вистачить для того, щоб відновити наші регіони. Але чого Оля біситься? Чому в неї сьогодні ботекс перекошений? Та тому що нам тепер достатньо продати ідею, що, слухайте, нам справді потрібно повертати абсолютно все. І Донецьк, і Луганськ, трильйони доларів закопані у землі.
А це означає, що авансом можна отримати озброєння. Я, звісно, жартую, але можна вписати і есмінець із томагавками для того, щоб нищити російську армію. І хай да, нам ніде плавати, але ми із цим розберемося. Ось що означає, що всі плани СВО і не тільки йдуть по одному місцю. Бо на що сподівалася Москва, що Доні нас здасть, а Доні вирішив пограти у комерса. Окей, нам є що запропонувати. Та й просування, про яке каже Скабєєва, воно, як би це так м'якіше сказати, може розтягнутися на століття. Темпи просування по Донецькій області, хай якби вони зараз не вимірювали, ми пройшли стільки-то. Вони топчуться із 14-го року, а ми, друзі, з вами у 25-му. Тож навіть для того, аби вийти на адмінкордони Донецької області, їм ще йти, йти, і копати, копати і помирати. Цю зрадоньку, до речі, насипав росіянам за шиворот український зрадник Царьов. Він каже, що йдемо зараз класно, але швидкість все ж таки, ну, не та для того, щоб захопити увесь Донбас чи Бамбас. Для того, щоб вийти на адмінкордони, треба буде пройти ще стільки ж, покласти стільки ж або ще більше людей, і тоді, можливо, вийти на адмінкордони. Чуєте, а хтось може тоді прокалькулювати, скільки часу треба, аби дійти до Києва?
Году наступаем раз в 5 быстрее, чем в прошлом году. Это мы молодцы, мы ускорились, но такими темпами, если мы будем, чтобы освободить всю Донецкую область, это надо от 3 лет и больше. Просто в Донецкую область. По 30 квадратных километров в день. Просто чистая математика. То есть если надеяться на то, что мы просто по 30 километров в день будем такими темпами идти, но это не будет 100 лет, но будет очень долго.
Я про это.
Я, знаєте, вайнгую, що одного дня, коли Путіна змусять підписати капітуляцію, а все, що не захоплення Києва і України, це для нього капітуляція, то він обов'язково скаже про те, що його ошукали, його обдурили і обманули, тільки не так, як він це зазвичай каже про західний світ і американців. Ні, він скаже, що свої генерали, свої радники, вони йому запропонували і нав'язали це СВО, а він не хотів. Він знав, що це катастрофа, що українці братський народ, вот это вот все не хотів, його обдурили. Бо зараз вже є пропагандисти, які намагаються із дурня зробити не такого дурника, а розумного, такого собі професора. Ви знаєте, що Путін носиться з цією ідеєю нелегітимності президента Зеленського, що не відповідає ніякій дійсності, бо президент Зеленський легітимний як для України, українського народу, української армії, ну і, звісно, західного світу. Це найголовніше. Що кажуть в Москві, просто плювати.
Тож, самі експерти кажуть, що це хтось ошукав Путіна, хтось підклав йому свиню під дупу, бо він взявся за тему, яка не взлітає. Притому одразу для виправдання вони кажуть, що ошукали його ті, хто знаходяться поруч, але із українськими паспортами. Не знаю, хто це. Вони всі давним-давно вже стали росіянами. Тож, щоб він не виглядав настільки нікчемно, смішно і недоречно, його вже заднім числом намагаються виправдати. Тож запам'ятайте, про СВО ми почуємо те саме.
Я просто хочу сказать, что с моей точки зрения президента Российской Федерации в очередной раз подставляют.
Излейте момент.
Кто? Советники какие-нибудь?
Некоторые товарищи с украинскими фамилиями, украинскими паспортами, которые сидят в Москве и громко кричат об этом, о нелегитимности Зеленского, а в Киеве такие же тихо на кухне вякают. Это все идет от полного непонимания ситуации на Украине, раз, и от незнания, извините, правовой системы Украины.
Ну, Андрей Владимирович, давайте
Да. Прежде всего.
Андрей Владимирович, еще раз. Да.
Прежде всего, я хочу обратить внимание...
постепенно. Не, подождите, подождите, подождите.
Без вякающих, как вы там назвали каких-то.
Не, пусть которые вякают там в Киеве, пусть вякают.
Нет, я хочу обратить внимание, что...
Андрей Владимирович, сейчас вы обратите внимание, подождите.
Секундочку, я первое скажу.
Андрей Владимирович, значит, объясните мне, вы говорите, что президента подставляют. Мне очень не нравится, когда нашего президента подставляют, поэтому я хотел бы узнать, в чем именно не прав Владимир Путин, когда говорит, что юридически Владимир Зеленский является нелегитимным руководителем Украины.
Ну, это моя точка зрения, да. В чем именно? Первое. Дело в том, что согласно украинскому законодательству Владимир Зеленский является президентом, действующим президентом Украины. Это первое. Согласно украинскому законодательству.
А что, у них есть такой закон?
И именно поэтому, да, у них есть закон о военном положении, есть закон о выборах и многое другое.
Подождите, где вот...
Самое главное, что по вопросу о легитимности Зеленского мы находимся в гордом одиночестве. Ни Китай, ни Индия, ни многие другие страны, не говоря уже США,
А Китаю и Индии надо подписывать какие-то?
Ни Китай, ни Индия не являются субъектом возможных переговоров.
а они являются одними из ключевых игроков на международной арене.
Все. Они документы подписывать не будут, Андрей Владимирович. В случае чего?
Я еще раз говорю, они являются одними, и мы к ним апеллируем, понимаете, в решении многих вопросов.
Андрей Владимирович, мы апеллируем только к праву, о чем вчера президент и говорил.
Поэтому я говорю, что поэтому все это тупик, в которых нас загоняют.
Так, давайте, Андрей Николаевич.
Конечно. Интересно то, как мы можем оформить соглашение, которое нас устроит. И с твоей точки зрения, вот кого мы будем считать с своей точки зрения легитимным, тот будет легитимный, понимаете? А то, что там про это будут думать на Украине или где-то еще, не имеет значения. Это первый момент. Во второй...
Ну тогда с Медведчуком подпишите, или с Януковичем.
Із цікавого виходить, що фактично росіяни і сам Путін настільки упороті, що нам і не доведеться обмінювати рідкоземельні наші надра на озброєння. Тому що, я нагадаю, формула Дональда Трампа лунала таким чином. Хто не погоджується на перемовини, а оце «я не буду з ним підписувати, он нелегітимний», це якраз привід.
То, власне, той, хто погоджується, отримує зброю, а той, хто не погоджується, отримує під зад. Та й загалом виявляється, що і думка Індії, і Китаю вже не важлива. Вау-вау-вау, ви повторіть це і Моді, і Сі Цзіньпіню, я із задоволенням на це подивлюсь. Ну а загалом це ж така тактика. Путіна всі дурять, всі його кидають, прям терпила года. Притому він ще й сам дуже любить повторювати цей наратив і його підкреслювати. Добре, хоч СВОшникам кажуть абсолютно всю правду, коли відправляють на фронт. Ну, от, наприклад, виявляється, що священники застерігають російських воєнних злочинців від смерті. Знаєте, як вони кажуть, що треба зробити, щоб не померти? А просто не треба лаятись матом. Господи, так ось як воно все відбувається. Тобто виходить, що росіяни, які геть не знають російської мови, вони її не вживають, вони говорять винятково матерною російською, але не треба їм всього-навсього лаятись, бо там є й обґрунтування від священника: хто лається матом, той частіше за інших гине на СВОшечці. Тобто не штурмовики, не тих, кого просто обнуляють і гонять на убій, а матершинники. При тому, як ви пам'ятаєте, вбивати, гвалтувати, катувати, красти можна, а лаятись ні. Бо тільки тоді душа для раю не збережеться.
В условиях проведения специальной военной операции множество наших русских солдат отправляются в зону боевых действий и перед этим берут благословение у священника, приходят в храмы для совершения молитвы, для поддержки. И вы знаете, как молодые, так и уже бывалые бойцы, во-первых, конечно же, к ним, ко всем, напутствие священника всегда одно и то же. Дорогие друзья, запомните, ругаться матом на передовой нельзя. И это, казалось бы, что-то очень странное для человека света. Ну, понятно, что там стреляют, там страшно, там вот это вот все эмоции, это психологические вещи, они высвобождаются, по-другому нельзя сказать, быстро отдать приказ можно только матом и так далее, и так далее.
Там молоток.
Но на самом деле вот мы всегда об этом говорим. И не ругайся матом на передовой. Вот взял в руку оружие, в руки оружие, забудь про матерные слова. Сидишь где-нибудь там в укрытии с друзьями-бойцами, не ругайся матом при каком-то дружеском общении.
Ага, а ще краще просто цитуй, не знаю, Пушкіна. Вони ж так з ним носяться, і було б логічно, щоб вони саме його якісь вірші застосовували. Але річ в тім, що вони Не те, що погано говорять, вони навіть не розуміють, хто такий Пушкін. Його ж тільки нам нав'язують як територію, яку треба помітити росіянам. Ну, а самі росіяни не обов'язково, щоб були грамотними та з освітою. Ну і наостанок, друзі, не було сьогодні ніяких прильотів, ми не бачимо, як горить НПЗ чи газові якісь переробні заводи, тож покажемо, як палають пропагандисти. Це вони роблять 24/7 майже кожного дня, бо що? Бо СВО йде не за планом. Але тут раптом Гаспарян замріявся про політичну амністію. Ще раз. Ми говоримо про те, що політика Дональда Трампа навіть для мене, людина, яка кожен день в цьому вариться, остаточно не зрозуміла. Одна заява за нас, друга проти. Ми маємо піти на поступки, але нам дадуть озброєння. Ну, взагалі нічого не ясно, розумієте? А у росіян все одновекторно. Все скрізь перемога. З американцями зараз домовляться, в Україні пройдуть вибори, зміниться влада і відбудеться та сама політична амністія. Вірменська шістка Кремля згорів через те, що, ну, знову РНБО вирішило проти нього вести деякі обмеження. І це на фоні того, що вони безкінечно розповідають, як вони не бояться справ, як вони не бояться санкцій, як вони не бояться нічого, що стосується певних обмежень, як від України, від європейців, так і від американців. Але Путін, кожен раз виступаючи, перше, що каже: ой, зніміть санкції, ой, зніміть санкції, ой, ми не хочемо, щоб вони були. Щоб, власне, підбити підсумок, я просто скажу для того ж Гаспаряна, що боятися треба не рішень РНБО, боятись треба волі ГУРу та СБУ, а все інше, воно якось пройде.
Спросить, а что я такой довольный? Ну, всякий раз, когда я сталкиваюсь с канонической такой, знаете, ветхозаветной хуторской дурью, я торжествую. Они опять мне санкции объявили. Угу. Теперь СНБО. Теперь как ключевому рупору Кремля, который регулярно делится своим человеконенавистническим настроением, своим шовинизмом с зрителями телеканала «Соловьёв Live». Ну, первое, я не понимаю, сколько еще структур Селюков должны объявить санкции, если как бы уже и так я санкционирован по самой Гагушары непосредственно просроченным обмуткам 15 октября 2022 года. Во-вторых, я не понимаю, почему сидящий в Киеве СНБО не в курсе решения Киевского апелляционного суда. Почему вот в такой портянке на 5 экранов про мои козни и злодеяния они продолжают писать, что я осужден Шевченковским судом? Это вам снится пока еще.
Крейсер «Вышиванка». Приговора нету, он отменен. Но неужели даже на таком уровне вы, селюковое быдло подзаборное, не способны что-то написать нормально? Ну увольте вы своих шалав, отправьте вы их в Берлин, в публичный дом, секретарш. Сами попробуйте. Ну, слушайте, ну почему вы все время делаете какую-то дичь, а стыдно за это мне? Тем более, мы же с вами <clears throat> должны смотреть в перспективу. Вы не санкции должны объявлять сейчас, а думать о том, как вы будете оправдывать их снимание. Потому что, судя по тому, что доносится с Украины и из ридной Вашингтонщины, мало того, что грядут выборы, а под выборы грядет еще всеобщая политическая амнистия.
Я хочу нагадати, що в Україні і справді час від часу знімаються санкції і обмеження. Але для цього треба стати двохсотим. Якщо Гаспарян обирає собі такий шлях, то і слава Україні. Ну а все інше то від лукавого. На цьому, друзі, ми будемо завершувати. Ви ж тим часом не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. А найголовніше, пам'ятайте, звісно, про наш збір для 72-ї окремої механізованої бригади. Немає нічого важливішого, немає нічого кращого і приємнішого, аніж допомагати нашій армії. Посилання на цей збір ви легко знайдете в описі до нашого випуску. Донатьте, не забувайте. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!